Наступним не менш важливим питанням є принципи діяльності поліції. Необхідно встановити систему засад, якими так чи інакше повинні керуватися працівники поліції при виконанні своїх функціональних обов'язків. Відповідно до статті 6 Закону України про національну поліцію визначається основоположний принцип, такий як верховенство права. Що він має на увазі? А має на увазі він те, що поліція у своїй діяльності керується принципом верховенства права, відповідно до якого людина, її права та свободи визначаються найвищою цінністю та визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Принципи верховенства права застосовуються з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. До речі, цей принцип в першу чергу закріплений був основним законом, зокрема Конституцією України. Стосовно дотримання права і свободи людини, напевно, слід тут говорити про те, що під час виконання своїх завдань поліція забезпечує дотримання прав і свобод людини, саме гарантованих Конституцією та законами України, а також міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України і сприяє їх реалізації. Обмеження прав і свобод людини допускається виключно на підставах та в порядку, визначених чинним законодавством, за нагальної необхідності та в обсязі, необхідному для виконання завдань поліції. Здійснення заходів, що обмежують права та свободи людини, має бути негайно припинено, якщо мета застосування таких заходів досягнута або вже ж, скажімо, немає необхідності подальшого їх застосування. Про це чітко визначається законом України про національну поліцію. Поліцейським за будь-яких обставин заборонено сприяти, здійснювати, підбурювати або терпимо ставитись до будь-яких форм катування, жорстокого, нелюдського або такого, що принижує гідність поводження чи покарання. Ми повинні також згадати і Кримінальний процесуальний кодекс, де говориться, що всі докази, які були отримані з порушенням зазначених прав, вони мають яку юридичну силу? Да ніяку вони більше не мають юридичну силу, тому що це суперечить принципам допустимості доказів. У разі виявлення таких дій поліцейський зобов'язаний повідомити про це орган досудового розслідування, уповноважений на розслідування відповідних злочинів, вчинених поліцейськими. А у діяльності поліції забороняються будь-які привілеї чи обмеження за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань.
Що ж стосується принципу законності, ми неодноразово про нього чуємо. Це, скажімо, загальний такий юридичний принцип. Проте, виходячи із діяльності поліцейської, то принцип законності визначає те, що поліція діє виключно на підставі, у межах повноважень та у спосіб, що визначені Конституцією та законами України. І це, власне кажучи, очевидно для всіх. Проте поліцейському заборонено виконувати злочинні чи явно незаконні розпорядження та накази. Накази, розпорядження та доручення вищих органів, керівників, посадових та службових осіб, службова, політична, економічна або інша доцільність не можуть бути підставою для порушення поліцейським Конституції та законів України, що також є очевидним. А стосовно такого принципу, як відкритість та прозорість діяльності поліцейського, то тут, власне, говориться про те, що поліція здійснює свою діяльність на засадах відкритості та прозорості в межах, визначених Конституцією і, звичайно, законами України. Поліція ж забезпечує постійне інформування органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а також громадськості про свою діяльність у сфері охорони та захисту прав і свобод людини, протидії злочинності, забезпечення публічної безпеки і порядку. І в цьому, як ми знаємо, велика роль відводиться саме засобам масової інформації. Що стосується поліції, то вона забезпечує доступ до публічної інформації, володільцем якої вона є, у порядку та відповідно до вимог, встановлених законодавством. Ми знаємо, що зараз з 2014 року створено Міністерство інформаційної політики, де так чи інакше ця діяльність координується з Міністерством внутрішніх справ, що стосується забезпечення публічної безпеки, забезпечення вчасного і належного інформування населення про стан злочинності, про превентивну діяльність і так далі. Важливим є те, що в системі Міністерства внутрішніх справ функціонують представники, офіційні представники, прес-офіцери, які звітують перед громадськістю про діяльність органів Національної поліції, взагалі Міністерства внутрішніх справ. Для цього є відповідні речники, як в апараті МВС, так і в структурних, регіональних, територіальних органах Міністерства внутрішніх справ. Важливим є і той принцип, що поліція повинна бути аполітичною, тобто політично нейтральною. Про це навіть говориться в статті 10 Закону України про національну поліцію. Що тут мається на увазі? Те, що поліція забезпечує захист прав та свобод людини незалежно від політичних переконань та партійної належності.
Поліція в своїй діяльності є незалежною від рішень, заяв чи пропозицій або навіть відповідної позиції політичної партії та громадських об'єднань. Тут немає різниці, чи це правляча партія, чи це члени коаліції, це ніяким чином не впливає на діяльність поліції, очевидно. В органах і підрозділах поліції заборонено використовувати будь-які предмети, на яких зображена символіка політичних партій, та провадити політичну діяльність. І насамкінець, поліцейським заборонено висловлювати особисте ставлення до діяльності політичних партій під час виконання службових повноважень, а також використовувати службові повноваження у політичних цілях. Що ж стосується взаємодії поліції з населенням, ми не будемо особливо зосереджувати на цьому увагу, бо, наскільки мені відомо, є окрема дисципліна. Ми лише зазначимо, що цей принцип партнерства, да, поліції з суспільством, він визначається статтею 11 і, власне кажучи, там розкритий весь цей правовий механізм. А що ж стосується такої категорії, як безперервність. Ми повинні пам'ятати, що поліція забезпечує безперервне та цілодобове виконання своїх завдань. Кожен має право в будь-який час звернутися за допомогою до поліції або поліцейського. І тут варто пам'ятати, що поліція не має права відмовити в розгляді або відкласти розгляд звернень стосовно забезпечення прав і свобод людини, юридичних осіб, інтересів суспільства та держави від протиправних посягань з посиланням на вихідний, святковий чи неробочий день або закінчення робочого дня. Тому, колеги, я вам пропоную ці принципи, засади враховувати під час вирішення практичних ситуативних завдань, які вами будуть обговорюватися в групах, в форумі, який прикріпляється додатково до цього курсу. Тому будьте, будь ласка, уважні і обачливі в цьому плані. Тепер, що стосується системи поліції. Система поліції складає, по-перше, це центральний орган управління поліцією. По-друге, це територіальні органи поліції. Стосовно структури апарату МВС і органів національної поліції, пропоную вам звернути увагу на ті схематичні зображення, які долучаються до лекційного матеріалу. Там наглядно, якісно можна простежити, яким чином побудована ця система. Зазначимо лише те, що у складі поліції функціонують такі органи, як кримінальна поліція, патрульна поліція, органи досудового розслідування, поліція охорони, спеціальна поліція і, зрештою, поліція особливого призначення. У системі поліції можуть утворюватися науково-дослідницькі установи та установи забезпечення. Зокрема, мова йде про НДКЦ, які діють як на центральному рівні, так і на регіональному рівні в областях та в місті Києві, Севастополя.
Центральний орган управління поліції. Також ви можете побачити структуру в схематичному вигляді. Зазначимо лише те, що структуру Центрального органу управління поліції затверджує керівник поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ України. А штатний розпис, тобто штат поліції, затверджує вже керівник поліції. І зрештою кошторис поліції затверджує керівник поліції з погодженням Міністерства внутрішніх справ України. Територіальні органи поліції утворюються як юридичні особи публічного права в областях, місті Києві, Севастополі, Автономній Республіки Крим, районах, містах, районах у містах та, скажімо, як міжрегіональні територіальні органи у межах граничної чисельності поліції і, власне, коштів, визначених на їх утримання. Вони можуть бути диференційовані. Тепер, що стосується того, що територіальні органи поліції утворюються, ліквідовуються і реорганізовуються Кабінетом міністрів України, однак за поданням міністра внутрішніх справ на підставі пропозицій керівника поліції. Тобто ми тут повинні для себе чітко усвідомити весь цей механізм, ще раз повторюю, ліквідації і реорганізації органів поліції. Структура територіальних органів поліції затверджується керівником поліції за погодженням з міністром внутрішніх справ. Так само, як і в попередньому випадку, штатний розпис, штат, кошторис територіальних органів поліції затверджує керівник поліції. Керівник територіальних органів поліції призначається на посади та звільняється з посади керівником поліції, однак за погодженням знов-таки міністра внутрішніх справ України. А щодо заступників керівників територіальних органів поліції, то вони ж призначаються на посади і звільняються з цих посад керівником територіального органу поліції. Основні повноваження міністра внутрішніх справ України, вони ж, звичайно, регламентуються як законом України про національну поліцію, там стаття 16 визначає перелік цих повноважень, так і положенням про МВС, затверджене Кабінетом міністрів, яке ми вже з вами зазначали. Зрештою, зазначимо, що правовий статус поліцейського, да, працівника поліції, він також встановлений законом України про національну поліцію. Зазначимо лише те, що поліцейським є громадянин України, який склав присягу поліцейського, проходить службу на відповідних посадах у поліції і якому присвоєно спеціальне звання поліції. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон, А вже ж основні обов'язки поліцейського, вони регламентовані законом статтею 18, ми не будемо їх всі перераховувати. Види відповідальності поліцейських також встановлені законом, а це вже стаття 19. Стосовно інших питань, які так чи інакше стосуються діяльності органів досудового розслідування, тут ми вже змушені звертатися до спеціальних відомчих нормативно-правових актів. Якщо стосується Міністерства внутрішніх справ, то, напевно, йдеться про положення про органи досудового розслідування в системі МВС України від 9 серпня 2012 року з відповідними змінами.